Запрошую до слова Дмитра Яроша.
Слава Україні! Шановні друзі і подруги, я справді радий всіх вас бачити живими і врешті здоровими. Ми з вами пройшли нелегкий шлях. Коли в листопаді минулого року виникла ідея створити Правий сектор, ця ідея була доволі сирою і незрозумілою. Це була така своєрідна площадка для груп революційно налаштованої молоді, груп людей, які хотіли змін в державі. Доволі швидко, вже в січні місяці, після того, як були прийняті шістнадцятого січня диктаторські закони, Правий сектор став суспільним явищем. Правий сектор змінив хід історії, не дав злити Майдан, а такі спроби були, і ви всі про них прекрасно знаєте. Правий сектор зробив неможливе. Ми активізували революційний процес. Ми повели український народ в напрямку до перемоги. Вже в лютому нам вдалося знову переломити ситуацію, зірвати підписання так званої угоди з Януковичем і врешті зробити так, що режим внутрішньої окупації впав. Але, мабуть, це все тільки початок. Бо роботи стає більше і більше. До багатьох тих проблем, які виникають, ми не готові. Вчимося на своїх власних помилках, робимо все, що від нас залежить, але все одно чогось ще не вистачає. Політична партія «Правий сектор» – це, власне, тільки інструмент для досягнення нашої мети, для радикальних змін в державі, для повного перезавантаження влади. Бо ми з вами, коли починали цю боротьбу, всі чудово усвідомлювали, що без зміни системи, заміна одних людей на інших ніякої користі для нашого народу не буде. Тому сьогодні головним завданням політичної партії «Правий сектор» і всіх організацій, які працюють з нами, і тих сотень тисяч патріотів, які підтримують нас, є, власне, продовження національної революції. Це, власне, збереження єдності нашої держави. Це звільнення від московських окупантів нашого українського Криму.
Правий сектор, політична партія «Правий сектор» все одно лишається частинкою загальнонаціонального руху «Правий сектор». Важливою, але частинкою. Це як набій в автоматі Калашникова, який має вистрілити і потрапити в ціль. Я не звик до партійної роботи. Я двадцять п'ять років займався непартійною роботою. Але при тому всьому зроблю все, що від мене залежить, для того, щоб наша політична партія «Правий сектор» і всі союзні організації зробили вчергове неможливе. Вибороли державність для нашого народу. Зробили так, щоб українці все ж таки стали господарями своєї долі на своїй землі. Бо ми хочемо перемогти, ми можемо перемогти і ми переможемо. Слава Україні! Шановні друзі, ми, бачите, по такій спрощеній процедурі проводимо все. Це закономірно, бо йде війна. Часу на балачки не дуже є. Я хочу вам всім подякувати за ту підтримку, яку і довіру, яку ви до мене висловили. Я не підведу, а якщо підведу, то пристрелити мене, якщо у дивого пса. Зараз дуже багато завдань. Ми ведемо переговори на державному рівні про включення наших бойових підрозділів в державні структури. Ми проводимо багато дуже акцій по сходу півдню України, по Криму в тому числі. Тому сьогоднішній день для нас це просто один маленький крок вперед. Зараз завдань дуже багато і вони не завжди пов'язані з політикою. Ми обов'язково будемо зустрічатися. З квітня місяця я починаю поїздки по регіонах, будемо говорити, будемо обговорювати, приймати рішення на місця, бо ситуація складна все ж таки всередині нашого руху, бо дуже різні люди об'єднались в одну силу. Ми обов'язково вирішимо всі, всі ті проблеми, які накопичуються. Я більш ніж переконаний, що кожен із тут присутніх і тут не присутніх наших побратимів, ми здатні зробити дуже багато для батьківщини. І в тому напрямку будемо працювати. Я прошу головуючого закрити з'їзд.
Слава Україні!